Казка «Вовк та ягня». У народі кажуть, в кого сила, в того й правда. Хоч слабшим від тої приказки не легше живеться. Літній день видався дуже спекотним. Маленькому ягняті захотілося пити, і воно пішло до струмка напитися. Тим часом, на його біду, по околиці никав голодний вовк. Він уже кілька днів не міг уполювати ніякої здобичі. Аж раптом біля струмка угледів ягня. Оце мені добрий обід, зрадів вовк. Проте з'їсти його просто так ні за що, ні про що було ніби й не зовсім зручно. Отож вовк вирішив надати своїм вчинкам законності. Так, ніби мав право те нещасне ягня з'їсти. Підійшов він ближче й кричить: «Гей ти, нахабо! Як смієш своїм нечистим рилом каламутити мій прозорий струмок, осад та пісок здіймати? Та я тобі за таке зухвальство голову відірву!» Злякалося ягня й тремтячим голоском відповідає: «Якщо найсвітліший вовк дозволить, то насмілюся зауважити, що я п'ю воду десь то на 100 кроків нижче по струмку від його світлості. Тож дарма він гнівається, я ніяк не можу скаламутити йому води». Вовк аж задихнувся від люті. То це я брешу? Негіднику, чи бачене де таке зухвальство? О, пригадую, це ж ти мені ще й позаторік нагрубіянив. Я цього, приятелю, не забув. Ягня дрижить зі страху, проте зібралося з дугом і відказує: «Змилуйтеся, мені ще й року немає».
Вовк туди, сюди, немає що заперечити. Правду ягня каже. Який же привід знайти? Подумав трохи, а далі й кричить. То це був твій брат. Немає в мене братів, перебиває ягня. Вовкові аж шерсть дибки стала. Значить, кум або сват, скаженіє. Одне слово, хтось із вашого роду. А як і не ви самі, то ваші пси або ваші пастухи. Всі ви мені зла бажаєте, а ти за їхні гріхи заплатиш. То чим же я винне? Жалібно бекає ягня. А вовкові вже живіт від голоду судомить. Мовчи, гукає. Я втомився слухати. Ніколи мені твої провини розбирати, щеня. Ти винне вже тим, що я хочу їсти. Отак промовивши, вовк ухопив ягня та й поволік його в темний ліс. Кінець. Сподобалась казка? Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. На вас чекають нові казки.